Почнемо з того, що вже холодає, не по сезону одети. Я бачив, на завтра взагалі температура падає до чотирнадцяти градусів за Цельсієм в день. І значить, що? Значить, що скоро буде зима, сніг, і будуть востребовані машини повище.
Сніг.
А це у нас в бюджеті до десяти тисяч кашкайчики. Кашкайчики, туксончики, тобто те, що, то, що з вищим кліренсом, те воно і цікавіше якби виглядає.
Бестселер продаж, да?
Веселих продаж. Знаєте, що в мене гарна новина? У нас на майданчику є такі машини, і туксони, і кашкаї, і машини повище для того, щоб ви, можливо, пересідали з легковушечок на паркетнички.
Давай, розкажи характеристики.
У нас У нас е, Кашкай плюс два є дев'ятого року, один і п'ять турбодизель за дев'ять п'ятсот, механіка, дизель, і він семимісний. Вищий, з більшим простором салону, з більшим багажником і два додаткових місця. В принципі, тут максимальна комплектація. Не вистачає преміальної музики Bose і шкіряного салону. А так у нас є все. І клімат, і підігріви. До речі, клімат ми поставили новий радіатор кондиціонера, дозаправили, тобто все зробили по уму. Він робить тепер на совість. В машинці триста сім тисяч кілометрів оригінального пробіга. Для мотора К дев'ять К один і п'ять турбодизель це пробіг нормальний. Тобто невеликий, може в якихось місцях і не маленький, але нормальний. Машинка поїздить. Темно-сірий цвіт, це вже в короткій базі буде дорестайлінговий Кашкай сьомого року. вісім вісімсот ціна, теж один і п'ять турбодизель, коротенька база. Тут у нас якби практично максимальна комплектація. Тут у нас є вже шкіра, немає музики, але є шкіра і так само є все необхідне для комфорту. Клімат, підігріви, шестиступка механіка. Їде бадьора, їде економно. Що ще треба? І саме головне, от оце є відстань між зем... від землі і до найнижчої точки автомобіля. Йдемо далі. У нас ще в цій е, віковій категорії є туксончик. Кстати, і віковій, да, бо вони плюс-мінус одного року.
Угу.
І те, що нам потрібно, машинки повище.
Бежевий ще на тому майданчику знімемо.
Е, да. Дивіться, не будемо проходити мимо Fiat Freemont. Це такий у нас, е, він і подовше буде, він також семимісний, паркетник передньоприводний, дизель, механіка. Е, також, чом би і ні. Він буде повище і, і буде з легкістю проходити деякі, е, деякі дороги такі з нерівностями. І по снігу буде йти добре. Гарну гуму поставить, тут у нас що стоїть, то у нас літо. Хорошу зиму поставить і буде їздити добряче. І е, перший наш туксончик, у нас їх два перші, це двохлітровий газ-бензин на повному приводі, в чорному цвіті на максимальній комплектації. Високий, класний, в принципі, обслужений, повноприводний туксон. Дивіться, ще й на автоматі. Тобто в бюджет вісім двісті ми заберемо собі весь комфорт світу. На моніторі, на люки.
На повному електросклопідйомниках, повний електропакет склопідйомників, затонований, чорний. Тобто все, що потрібно, ось він стоїть. І також е- іще один туксончик. Свіжопривезений зі Швейцарії, двохлітровий бензин на передньому приводі без газу. сім дев'ятсот, сьомий рік, в класному стані. Простіші комплектації, звичайно, на механіки, але в дуже класному технічному стані. Тобто машинка без е- перебільшення в дуже класному стані. І по салону бачите все самі. Вона ще без власника в Україні. Тобто ви його, її забираєте, цю машинку, і все. І можете офіційно сказати, що я єдиний перший власник в Україні цього автівочки. Так, і такий варіант у нас автомобіля також є. Передньоприводний Nissan Qashqai, також дизель, шестиступка, ці всі моменти. За ціною він буде дуже хороший, сім з половиною тисяч доларів. Е, по салону опрятний. Тоже клімат, панорама, підігріви, тобто, в принципі, плюс-мінус однакові всі у них комплектації е, і е, стани. Тобто сім п'ятсот. Сьомий рік сім п'ятсот, я думаю, що це дуже хороша ціна. В бюджеті навіть до восьми тисяч можна собі взяти паркетничка. Знаходимося ми в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Кажете AutoPOINT у будь-якого місцевого в, наших, в нашому місті, і він вас направить дорогу. Тобто всі знають, де ми знаходимося. А для того, щоб ви знали, місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять, біля салону «Автошкода».